Шановні майстри, нещодавно в Universal Tools ми проводили огляд і перевіряли в роботі міксери, ну, для майстрів і в тому числі для плиточників, для яких я працюю. Перед цим я провів опитування у майстрів і спитав, які міксери ви найчастіше використовуєте. Як з'ясувалося, приблизно двадцять п'ять відсотків користуються ось такими міксерами від української компанії, яка постачає китайські інструменти в Україні, це Dnipro-M. Тому, відповідно, хочу зробити невеличкий огляд, щоб ви знали, а що ж від цього інструменту очікувати і які характеристики. Перше, на що звертаєш увагу, спочатку, на що звертають спочатку увагу? Звісно, на потужність двигуна. Декларується, що тут потужність двигуна тисяча п'ятсот ват, і, відповідно, він запросто впорався з тими завданнями, коли ми перевіряли. Відповідно, від потужності двигуна формується, який вінчик можна застосовувати і, відповідно, на яку вагу можна разово перемішувати. Тут вінчик сто сорок міліметрів, декларується, що вага суміші може бути аж п'ятдесят кілограмів. Це доволі величезна вага. Тут цей міксер щіточний, бачите, тут можна міняти щітки, до речі, йдуть в комплекті запасні щітки. В комплекті є інструкція е, з такою дивною назвою «Оригінал інструкції з техніки». Ну, це, скажімо так, ну, Dnipro-M. Ну, хоча б ви текст китайцям дайте, щоб вони ж е, написали правильно. Е, так, є провід, мережевий шнур, він прогумований, такий м'ягенький. Як на мене, він мені дуже подобається. Довжиною три метри. Ну, це небагато, але буває і менше, як показала практика. Е, так, що ще? Вартує він три тисячі вісімсот гривень. Є два режими швидкостей. Швидкості класно переключаються, фіксуються. Мені дуже подобається, як вони працюють. Хоча, подивіться, тут вони не фіксуються, воно можна крутити скільки хочеш. Це я щось сказав. Ось є галочка, бачите, тут бубочка. Ось тут перша швидкість і, відповідно, зворотня сторона друга швидкість. Перша і друга. Нема фіксації, воно постійно повертається. Так, поставив я сюди Вінчик. Зараз включу і подивимося, як же воно працює. Як же воно працює? Зараз я поставив, давайте відразу поставимо першу швидкість. Першу швидкість. Ну, погано, що не, не фіксується. Е, тут ось так воно стоїть. Ви правою рукою тримаєте кнопку включення. Е, ви не зможете її натиснути, бо вона заблокована. Щоб розблокувати, треба натиснути на кнопочку. І тоді, натиснувши, воно починає працювати. З іншої сторони є регулювання швидкості. Тут поставили на мінімум, наприклад, і давайте включимо, подивимося, як же воно працює. Спочатку на кнопочку, яка розфіксовує, і включаємо. Додаємо швидкості. Так, відразу хочу сказати, що вінчик, ось який тут, оце бовтання, бовтання, яке ви бачите, це не із-за якогось браку е, самого міксера. Це такий вінчик вони дали в комплекті. Наприклад, е, ось я поставив з міксера Старка вінчик. Він е, рівний і нема такого бовтання. Ще хочу звернути увагу на як його кріпити. Подивіться, в Старкі ви викручуєте вінчик, ось ви один гайк, тобто ключ сюди, другий сюди, і дуже легко викручувати. Тут же вони рознесені е, викручування. І, можливо, із-за того, що ця гайка піджимається, то воно і центрує краще. Е, ну, я не знаю, чому такий він кривий. Ну, але це, скажімо так, можна ж його купити, він коштує там якихось двісті-триста гривень. Це не то, що, на що треба звертати увагу. Так, тепер по зручності. Як на мене, мені зручно. Мені зручно, тут постійно права рука, вказівний палець на клавіші, якою ми можемо регулювати швидкість. Оці речі, вони з одної сторони пластик, з другої сторони пластик прогумований. Ну, бачите, ось ця частина не прогумована, оця частина прогумована. Ви бачили, що тут є плавний пуск, він плавненько, плавненько запускається. Провід максимально винесений в сторону, щоб він не заважав і до вінчика не, не мав ніякого застосунку. Нормальний потужний інструмент, ще хочу сказати, на швидкості. Тут прямо написано: перша швидкість від двохсот до шестисот обертів, друга швидкість від трьохсот до дев'ятисот обертів. Має повноцінну гарантію три роки, тому він майстрам і подобається. А як ви знаєте, Dnipro-M, в принципі, виконує свої гарантійні зобов'язання. Хотілося б, тут, коли ви ставите, оця частина може розбиватися. Бачите, вона пластикова, ви на плитку будете ставити, вона не розіб'ється. Але у деяких міксерів роблять ось такі спеціальні зйомні частини, на яких ви можете ставити. Якщо вони розбилися, можна е, замінити. Але ну, це, скажімо так, на любителя, на любителя. Так що звертайтесь до мене, е, провожу по-чесному огляд різних інструментів, щоб вам не треба було йти в магазин, подивилися, прийняли рішення і купили. Але це не головне. Головне, не тримаєш зброю, допомагай З С У. Слава Україні!